Ми родина Решетняк, прийомна родина з міста Барвінкова. Там створили сім'ю, але в двадцять другому році ми були вимушені виїхати до Дніпра з дітками. У нас на той час було троє дітей прийомних, двоє своїх діток біологічних. Виїжджали, коли обстрілювали і об'явили евакуацію, ми виїжджали великою родиною, вивозили своїх дітей. Наша біологічна донька була на той час вагітна на сьомому місяці. Діток, звісно, да, всіх забирали старих бабусі, дідусів. Ну, це так коротко, ну, той жах, який ми пережили. Коли взяли дітей, у нас в цьому році юбілей, у нас десять років, як ми діточок взяли. Довгий час, чесно, це рішення прийняв чоловік. Я вважалася, два роки ми думали, молилися за це і прийняли рішення, і нам так, ну, дуже випало така, таке щастя, нам дали сразу трьох, по не від одної мами, а від різних батьків. Були різні часи, різні ситуації, обставини, знаєте, це як кажуть, що діти така радість, ну не важно, що око дергається, ти не спиш ночами, різні ситуації. Те, що зараз е, хочеться подякувати вам за те, що ви нам дали змогу відпочити дітям емоційно і нам, батькам. А побажання для, ну, для нас, як для батьків, чесно скажу, дуже часто у батьків е, опускаються руки. Тому що нас скрізь штовхають, нас скрізь ображають, чесно кажучи, іноді навіть соромно сказати, що ти прийомний батько чи мати, на тебе дивляться як на побору яку, що ти побираєшся і тобі потрібно щось дати. В вересні двадцять третього року ми взяли ще одну дівчинку, нам служба запропонувала, ми їздили за свої кошти під час війни, ми забирали її з-під Чернівців. Їхали машини, тому що розуміли, що дитину везти в потязі, пересадки дуже важко. Нас зустріла директриса, ми їхали дуже довго і ми вже не встигали на той час, який нам вони сказали. Діти вже повинні були лягати відпочивати, але вони нас чекали. І виходить такий от коридор, ми заходимо, заходить перший Саша, а директриса веде Олю. І вона вириває в неї руку, біжить по коридору, тато, і пригає йому на плечі, в обійма, і ми її не могли одірвати від себе. Ми приїхали подивитися, але ми розуміли, що ми вже не, ми без неї не зможемо вже. Місяць ми спілкувалися по телефону, поки готували документи на неї.
Вона наша. Ну, не було цього адаптації, не було цього якогось там притирання. От вона наша, вона в нас народилася, вона в нас весь час жила. В неї дуже нарушена річ. Її, те, що я знаю з документів, вона з трьох років в інтернаті. Її забрали у мами, яка жебракувала в електричках. Дівчинка дуже відкрита, дуже чемна. Ну, і ми не пішли в цьому році до школи, теж от ми ж так потребуємо в спеціалістах, яких у нас в місті немає. Логопеди, псих, психологи, да, які пови, ну, хочеться, щоб з, діт, з дитиною займалися. Ну, ми знайшли, слава Богу, логопеда, ми водимо її на заняття, вона вибалакується, самі займаємося, вона в садочок, садочок онлайн. Що таке садочок онлайн? Нам присилають завдання зробити малюночок, зробити якусь аплікацію, ми з нею робимо все. Ну, спілкування з дітьми, на жаль, немає. Ну, дуже гарна дитина, я ж кажу, що ну, от вона в нас все життя була. Чотири місяці, да, от вона у нас, ну, і ми їх не відчуваємо. Це, це наш такий подаруночок для нас. У нас тепер четверо діток, і старший син наш прийомний закінчив у двадцять третьому році одинадцять класів і вступив до військового училища. Він навчається при воєнній академії в Львові. Дуже ним пишаємося, тому що, чесно, дивлячись на його життя, на його поведінку, ми думали, що ми його взагалі втратимо. Але, дякуючи Господу і мудрості, і те, що ми з ним розмовляли, ну, він знайшов себе, скажімо так, і він при ділі, і ми віримо, що він вплине на те, що зараз коїться, і буде його там частинка його заслуги. Так, а в чому потреба прийомних родин? Щоб нас більше і частіше поважали, щоб нас помічали. Ми не якісь, не знаю навіть, як сказати це слово, але ми не, ми, ми не поборемо, ми не робимо це для того, щоб нажитися. Чесно кажучи, якщо углубитися, ти скільки коштів витрачаєш на помилки дітей, там вкрали, там розбили, там знищили щось у сусідів, там іще щось зробили. Ну ти цього не помічаєш. Дякую Господу, що Він дає цю любов, і ми своїм дітям кажемо, що в нас немає розділення. Це у нас Альона, Єгор – це біологічні діти, а ви не наші, ви наші. Ми вас любимо, ми вас поважаємо, ми поважаємо вас як особистості. І знаєте, мета наша з чоловіком, ми не хочемо дітей просто дотримати до вісімнадцяти років і виштовхнути, і все, і взяти нове. Ні, ми хочемо пишатися ними надалі. Да? Як сьогодні ми спілкувалися, мені, мене вразило те, що дітям дають на надію, на те, що вони можуть далі піти, навіть не маючи нічого, але вони можуть знайти себе в цьому світі, на цьому місці. От наша мета з чоловіком, ми хочемо побачити їх е, підльот, щоб вони знайшли себе як особистості, щоб вони не загубилися. Коли ми слухаємо, як діти виходять з інтернатів, а є навіть, не хочу ображати сім'ї, родини, Дитину виштовхнули, і він десь загубився. У мене чоловік сам, він виходить з інтернату. В нього в класі було тридцять три дитини. На сьогоднішній час їх залишилося двоє. Всі загинули. Наркомани, алкоголіки, повії. Цих людей немає в живих. І, знаєте, дуже хочеться, щоб наша спільнота, щоб наша держава, вона заболіла цим, щоб підтримували в першу чергу батьків, це дуже потрібно. І давали розвиток нашим дітям. Те, що вони користуються пільгами, те, що вони користуються там якимись льготами, це добре. Але нас дуже принижують, чесно кажучи. Це наша біль. Це наша потреба в тому, що ми зараз маємо нужду. Дуже хочеться, щоб держава е, свій погляд на нас повернула. Да? От, на, на, наприклад, ми живемо в такій місцевості, де ми не можемо виїхати, передвигатися, треба, щоб був свій транспорт. Ми змогли, слава Богу, купити стареньку машину, але дуже хочеться, щоб держава бачила, що діти, на, дітей треба возити на гуртки, дітей повинно вивозити десь для розвитку якось, тому що ми живемо в маленькому містечку. Чесно кажучи, ми не зможемо цю допомогу, яку нам держава надає, її відкладати, збирати. Це буде, ну, будуть голодні, босі холодні, щоб ми назбирали на ту машину. Ну, це перша така потреба нашої родини на сьогоднішній день. Слава Богу, ми своїми силами, ми живемо в частному домі, в частному будинку, ми своїми силами, ну, і хазяйство тримаємо, і діти. Дуже чесно, я дивлюся от на своїх дітей, народжених в серці, не хочу казати прийомних, іноді навіть в родинах таких дітей немає. Чемні, виховані, ну, наскільки самостійні наша Олічка, от яку ми в вересні взяли. Ти дивишся на дітей, які в родинах, і діти цього навіть не вміють, те, що вміє ця дитина. Я розумію, що обставини їхнього життя їх дуже е, зарано зробили дорослими. Хочеться, щоб у них було більше дитинства. Хочеться, щоб оці емоції, оці е, можливість побути дитиною. Я завжди кажу дітям, ви, ви встигнете побути дорослими і поносити оцей е, наплічничок з е, проблемами. Дозвольте сьогодні вирішувати їх нам. А ви будьте дітьми, ви насолоджуєтеся цим життям. На жаль, ну, в нашому місті не так багато можливостей дітям розвиватися. От у нас Аля, вона мріє стати хореографом, вона танцювала сьогодні цей танок незламний. І я розумію, що її потрібно десь далі, далі направляти, десь вивозити. Олічка, вона дуже гнучка у нас, і їй потрібно займатися, наприклад, акробатикою чи гімнастикою, але у нас немає такої змоги, її треба возити десь в інше місто. У нас ну, на сьогоднішній день такої можливості немає. Тому хочу побажати, ну, щоб в нашій країні, нашій державі було більше таких дітей. Ми забирали Олю, я кожен раз, ми тих дітей забирали, я ридала, я хвора виходжу з цих Учреждення. Мені жалко всіх дітей, чесно. Хочеться забрати всіх і всім подарувати цю любов. У мене серце розривається, коли я дивлюся там оці ролики в Фейсбуці, коли там Маша шукає тату, мама, да, і заберіть цю дитину. Ну, хочеться всіх оберігти, ну ти всіх не зможеш забрати, тому що немає моральних, немає фізичних, немає на самому разі матеріальної можливості. Ну, те, що дає цей мізер нам держава, я вам чесно скажу, це дуже мало. Для, ну, для, для дітей, для батьків. Ми їх на себе не використовуємо. Діти ростуть, у дітей зростають потреби, у дітей різні потребності кожного дня. Оце така в нас, якби, той крик, і от ми з батьками спілкуємося ці три дня. Одна і та ж сама проблема в усіх батьків. Велике дякуємо, що ви є, велике дякуємо, що ви помічаєте наші родини, велике дякуємо за ваш труд, за ваш вклад. Я ще раз повторюю, діти отримали колосальні емоції, колосальний взрив. От Юра наш, що сьогодні розповідав вірш, він наскільки сором'язливий, коли він сьогодні вийшов і розповідав вірш, я розумію, що його надихнуло те, що от приходили, да, зірки, приходили люди, і вони вдохновляють, і вони показують, що ти дійсно можеш щось. Ну, те, що кажемо ми батьки, це одне, а те, що люди відомі, ну це вам взагалі респект, низький уклін за те, що ви робите, що дійсно вони чують від цих людей можливість розвиватися, вірити в себе, йти надалі, не складати, не, не, е, повторюся знову, на жаль, суспільство, школа, е, особисто коли ми живемо в маленькому, да, містечку, знають всі, що вони у нас прийомні, всі тикають, всі ображають. Булінг – це не тільки в школі, булінг – це і скрізь, і не тільки на дітей, але й на батьків теж. Ну, дуже боляче, що нас принизують. Принизують в адміністраціях, принизують в десь якихось кабінетах, де ми звертаємось, на нас дивляться никчемно. Нас, ну, поваги цієї ми взагалі не отримуємо ніде. Дуже, що, а чого страдають, ми четвертий рік не ходимо до школи. Карантин, зараз війна, навчання онлайн. Елементарно даже ми двічі на рік купуємо ці гаджети, тому що то, то не тяне, то зламалося. Ну, це така одна із теж наших потреб, скажімо. Немає спілкування з дітьми, немає соціуму. Оце, ну, дуже тяжко для дітей.
І нас запро- запросили благодійний фонд «Мама плюс Я», і ми приїхали сюди, і на- ми дуже вражені, нам дуже сподобалось е, ці зустрічі, е, ці, е, ця програма, і ми ду- дуже задоволені, що всі волонтери і всі е, ведучі робили все, щоб е, сподобалось дітям і сподобалось батькам. Е, А більш за все сподобалися е, ну, сю- сюрпризи, коли приїжджали актори, коли були е, змагання. І я задоволений, що дітям, дітям це дуже сподобалось. І е, дякую цьому благодійному фонду, що він робить таке для дітей і для прийомних батьків. Я бажаю, щоб е, благодійний фонд частіше робив такі заходи, тому що дуже багато на Україні таких сімей, таких дітей, які, які потребують уваги. Як не хочеться уїжджати, а треба.
Дякуємо вам велике, дякуємо. Вже плачемо, тужимо, сумуємо.